Я дуже люблю це, коли ти сам по собі. Коли, типу, да, в тебе є друзі, в тебе є спілкування, це все класно, але глобальні рішення мої, тобто на вас ніяк не впливають, а на мого партнера впливають.
Я в даному випадку з тобою не зовсім згодна в тому плані, що, ну, якщо ти хочеш прийняти якесь глобальне рішення, але воно не підходить партнеру, але для тебе це глобальне рішення, воно для тебе важливо, а партнер, ну, категорично проти. От ви не можете домовитися. Це як, наприклад, ну, мати дітей. Ти хочеш мати дітей, твій партнер категорично не хоче мати дітей, і ні ти не хочеш змінювати рішення, ні він не хоче змінювати рішення. Зрозуміло, що, скоріше за все, що це кінець стосунків, а не те, що ти маєш підлаштовувати своє глобальне рішення під його глобальне рішення.
Це да.
Тобто тебе ж ніхто не змушує це робити.
Да. Ні, ви знаєте, да, ви праві, напевно, тоді не глобальні рішення.
От. Дрібні. Це більше про дрібні рішення.
Дрібні, це дрібні, ти права, абсолютно. Якщо глобальні рішення, ви розлучаєтесь, ви розстаєтесь, тому що це важливе рішення, да, які ти, типу, це твоє життя.
Не такі, так, які впливають на твоє життя.